Продовжуємо наш відеоогляд. Це наш персик Фіделія. Він у нас, не можу сказати, що дуже гарної форми. Це явна жертва моїх помилок. Тому що я залишив, як видно, от на цих, по діаметру цих ран, дуже потужні скелетні гілки, і вони пригальмували зріст центрального провідника і перетворили його на якийсь такий кошмарний кущ. От. І щодо притинання, тут теж я бачу, що ще навіть воно не дерев'яніє, почекаємо пару тижнів. От. Але тим не менше, тим не менше, я бачу, що ми його виправили трошки. От. От Фіделія у нас погано зав'язав. Тут всього кілька плодиків, два чи три. Вон там десь вони. Там прищепочка, якою я намагаюся відгинати від стовбура обростаючі гілки. Ну, думаю, що ми його таки трошки приведемо до ладу. Ні разу не плодоносив персик Ice Peach. Теж, до речі, от трохи є ознаки клястероспоріозу. От так він тут позакладав. Сказати чесно, ну, можливо, деякі би і можна було би забрати. От, наприклад, цього середнього. Але я не хочу. Мені здається, що деревце достатньо потужне. Ну, буде тут, не знаю, три десятки тих персиків. В нього достатньо листового апарату, щоб його вигодувати. От. Щоб його вигодувати всіх. І... Але, можливо, він ще щось і скине. Вон там, скільки їх нацеплялось. Переходимо до іншого персика. Це наш Royal Majestic. Теж був куплений в відрі. Е, страшно він був сформований. От, я намагався з ним якось боротися. Але перше плодоношення, яке було, сигналки, були жахливого смаку. От, теж його вразила Заморозки цей рік, тут їх всього штуки три чи чотири на цьому деревці. І воно хоче рости як тополя. Коротше, кандидат на виліт. Якщо смакові якості будуть такі точно, як <laughs> і сигналки, е, а е, приростів ніяких не буде, то я його викину. А оце я цей рік посадив такий собі справжній калдезі від одного відомого блогера. І намагаюсь його витягнути так, як має бути. Він вже он дав приросту під сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Всі скелетні гілки для того, щоб уникнути тої помилки, що була з Фіделією, я старі забрав, він он викинув нам нові і більш-менш пристойної форми. От на цьому всі наші персики.